Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школярі, ну, учні школи номер двісті сімдесят три. І почнемо ми з традиції теми, що улюблений предмет ва- І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Трудове навчання і образотворче мистецтво.
А чому? А чому?
Тому що е, малювання, ліплення і клеєння.
А які оцінки, а які оцінки у вас цього предмету?
Е, дванадцять і одинадцять.
А можете розказати, я- який предмет най, найменш улюблений?
Українська.
А чому? А чому?
Ты мальчик или девочка?
Тому що він е, дуже складний для мене.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки. А ви коли, коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так.
На, а з якого предмету?
Фізкультури.
А на вашу, а на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Ні, не знаю. Е, так. Щоб учитися.
Навіщо дітям математика?
Щоб учитися. О, Боже.
А історія?
А, історія.
Щоб знати.
А чи багато у вас відмін... відмінників у класі?
Так.
А чи багато у вас дві- двієчників у класі?
Ні.
А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником? Чому? Говори.
Відмінник. Ой-ой-ой-ой.
Чому?
Е, Тому що коли ми навчаємось і стаємо відмінником, то в нас краще виходить працювати.
А на вашу думку, чому кого вчителі люблять? Більше відмінників або, або двієчників?
Відмінника.
Скажіть, а дома вас хвалять? А за, по- а за погані а, а за погані сварять?
Так.
Скажіть, а вас дома хвалять за гарні відмітки? А за погані сварять?
Да.
А як ви думаєте, а як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Піти в магазин. Не знаю.
Чому ви так думаєте? Ой.
М? Що сказати?
А що гірше, отримаєте двійку за контрольну роботу або за по... або за погану поведінку? А що гірше, отримаєте двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За погану поведінку.
А ви б хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення? Бля.
Так.
А чому?
То, щоб, Того, що щоб вони усе знали.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за
Бувайте.
цікаву познавальну розмову. З вами був, був Артем, була на KidsWill T V. До зустрічі у наступних випусках.